Мы в Украине очень любим вареную кукурузу. Да, собственно, только так ее и готовим. Варим. Оказывается, из кукурузы можно приготовить большое количество вкуснейших блюд. И мы сегодня этому научимся. Ведь у меня на кухне в гостях человек, который родом из Южной Америки, родины кукурузы. Он с детства вырос на кукурузных блюдах. И это Эктор Хименес Браво. Эктор, здравствуй.
Здравствуйте. How are you?
Все хорошо.
Ah, bueno. Nací dentro
Я народився серед кукурузи, виріс серед кукурузи, жив серед кукурузи.
crecí dentro y viví dentro del maíz.
И любил кукурузу с детства.
Я її обожнюю. І сьогодні ми зготуємо страву, яка називається полента. Полента — традиційна італійська страва з кукурудзяної крупи. В селах Італії поленту і до сьогодні готують на відкритому вогні. В незаможних сім'ях її їдять декілька разів на день. Попри те, їжа бідних дуже популярна в меню ресторанів Європи. В українських ресторанах полента як справжній делікатес, надто дороге задоволення. Однак вдома її можна приготувати просто за копійки.
Yo te cuento.
Це таке собі кукурудзяне пюре. Я так зрадів, коли приїхав в Україну і побачив, що тут кукурузу люблять не менше, ніж я. І зараз ми зготуємо її так, як готувала моя мама. Моя мама завжди додавала в це пюре щось хрумке. І ми теж так зробимо. Додамо цілі зернята кукурузи. Тоді наші глядачі будуть так само готувати поленту і для своєї сім'ї, а їхні діти зможуть знайти в страві ці маленькі несподіванки, які я знаходив, коли був маленьким.
Эктор, вот полента – это твое любимое блюдо с детства, да?
Sí es.
Так.
Y siempre
Бо це дуже поживна страва. Вона дає дуже багато енергії, що так потрібно дітям. Коли я був малим, то я часто їв поленту перед тренуванням.
El maíz
Бо моя мама завжди повторювала: кукурудза виросла на сонячному промінні. Тому ця страва суцільна сонячна енергія.
Мама готовила с детства Эктору поленту, и мы сегодня научимся. Будем такими же славными, как Эктор.
Claro.
Безсумнівно.
Ah, bueno. Lo que me gusta tanto
А ще мені дуже подобається, що цей продукт люблять готувати по-різному. І в Україні теж є варіанти поленти. Вони називаються мамалига і бануш. І на Західній Україні я куштував їх багато разів. І безліч разів натрапляв на різні варіації мамалиги. Туди і сир кладуть, і шматочки свинини, а ми зробимо і свій унікальний рецепт. Додамо трішки кукурудзи та помідорів. Каструля вже розігрівається, але я знаю секрет своєї мами, який зробить нашу страву незвичайною на смак. Ми додамо курячий бульйон. Але ви можете робити на звичайній воді, або хочете, візьміть овочевий бульйон. Але і на м'ясному теж можна.
Змішуємо бульйон та звичайну воду в однаковій кількості, тобто один до одного, і ставимо розігрівати при високій температурі. Потім ми додамо кукурудзяну крупу. Її можна купити будь-де, і на ринку, і в магазині.
Vamos a preparar
А зараз починаємо готувати соус.
Mantequilla.
Беремо 2 столових ложки вершкового масла, 2 зубці чеснику, ми його дрібно нарізали,
De mantequilla, un poco de orégano, un poquito de
трішки орегано, ще паприки, десь чайну ложечку, і змішали. А ви вдома можете фантазувати. Робіть різні види масла, тільки трави та овочі, які ви любите.
Мы можем экспериментировать с маслом для того, чтобы потом использовать его при приготовлении блюд.
Aquí tenemos
А ми наріжемо ще небагато базиліку. Нарізаємо дрібно. Зараз базилік легко знайти. І зелений, і коричневий. Беріть будь-який. Кілька листочків ми відкладемо.
Так, уже для украшения.
Ти вже знаєш всі секрети. А вдома їх використовуєш? От все, що ти тут вивчила.
Ну, учусь и, да, уже по секрету скажу, что не все так вкусно, как у Эктора, получается, но я стараюсь.
Bullón.
А суміш води та бульйону вже закипіла. Тому починаємо додавати кукурудзяну крупу.
Тут, наверное, важно, как именно это делать, да?
Vamos
Висипаємо її дуже повільно, поступово. І водночас постійно помішуємо бульйон. Так у нас не буде грудочок. Але раптом у вашому бульйоні грудочки утворилися, не панікуйте.
Todo tiene una Hay que mezclar.
Все можна виправити. Обов'язково. Постійно мішайте.
Casa, lo que deben de hacer
Так от, як боротися з цими грудочками?
Más de bullón,
Поставте в іншій каструльці трішки бульйону з водою.
Añaden suavemente
А коли суміш закипить, долийте її до вашої каші з грудочками, і вони зникнуть.
Как ты определяешь количество крупы, которую нужно в бульон высыпать?
На літру суміші води з бульйоном додаємо десь 1,5 склянки крупи. А варити треба при невеликій температурі і десь 30 хвилин. Але не так покладайтеся на час, як на власний смак. Куштуйте постійно. Ви маєте відчувати, що крупа розм'якла. Це означатиме, що каша зварилася.
No tan duro.
Обмежувати вас часом це не годиться, адже крупи бувають різних сортів, і одна може варитися тільки 10 хвилин, інша 15 або, як наша, півгодини.
Так а если 30 минут, что вот так вот все время непрерывно размешивать стоять?
No, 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 no.
Та ні.
Simplemente
От ми помішали, зменшили температуру, а тепер накриваємо кришкою, і нехай собі готується.
Vamos a agregar
І переходимо до сковорідки. Вона вже розігрілася. Наллємо сюди трішки оливкової олії. Будемо готувати тут помідори.
Aceite de oliva.
Кладемо сюди приготовлене заздалегідь масло.
Aceite,
Пам'ятаєте, ми змішали його з чесником, паприкою та орегано. Відчуваєш, який аромат?
Аромат!
Por eso
Потім вийде неймовірний смак. Тому я раджу вам завжди готувати таке масло. Просто поставте його в холодильник. І чим довше воно там стоїть, тим смачнішим буде.
Уже нужная смесь ароматов для полента и помидоры туда.
Так. Починаємо обсмажувати помідори.
От шкурки ты помидоры не очищаешь?
Не треба. Помідори смажимо зі шкіркою. Я їх тільки розрізав навпіл, бо вони трішки завеликі. А якщо ваші помідорчики будуть меншими, то кидайте їх цільними. А якщо не знайшли маленьких, візьміть великі. Просто розріжте їх чи навпіл, чи поріжте на великі кубики. Десь 2 склянки.
Эктор, а скажи вот из твоего опыта, кто все-таки вкуснее готовит, мужчины или женщины?
Ah, por la delicadeza.
Ну, в жінок є прекрасна інтуїція та відчуття делікатності. Їм вдаються дуже витончені страви.
Но, признаюсь честно, вот сейчас на моей кухне ситуация такая. Мужчина готовит лучше, <laughs> чем женщина. <laughs>
До каші доллємо трішки оливкової олії, десь 1 столову ложку, і змішаємо.
Вот Эктор все время помешивал, как было нужно, поэтому я увидела, что там ни единого комочка. Вот полента такая и должна быть, без комков.
І ще, в цій страві я не раджу замінювати оливкову олію на іншу, тому що оливкова набагато корисніша. І ще це частина рецепту моєї мами, тому навіть не думайте її замінювати. Бачиш, помідори вже зм'якли. І я просто розчавлюю їх дерев'яною лопаточкою, щоб з них вийшли трішки соки.
И теперь секрет от Эктора.
О, так. Допоможи, будь ласка. Візьми кукурудзу і ножем просто зрізай ці зернята з качана. Вони й будуть нашими хрумкими несподіванками в поленті. І ставимо розігріватися нашу сковорідку.
Эктор, а как ты выбираешь початки кукурузы, когда покупаешь ее?
Ну, слухайте ще одну таємницю від Ектора. Я натискаю на зернятко, і якщо воно тріскає, це означає, що кукурудза молода, налита соками. А якщо відчуваю, що зернятко твердувате, значить кукурудза більше достигла. Таку кукурудзу краще використовувати для супів, її добре перемелювати. А от для м'якої каші вона не дуже годиться.
Приблизительно стакан вот таких свежих зерен, да, нужно?
Так. А під помідорами вогонь досі горить.
А, они на слабеньком-слабеньком огне доходят.
Залишилось додати трішки оцту до них. На таку кількість помідорів достатньо 1 столової ложки.
Эктор, а какой уксус ты взял?
Я раджу брати фруктовий, наприклад, яблучний. А столовий оцет беріть тільки в крайньому випадку. І то вдвічі менше, ніж я додав. Додаю небагато оливкової олії на сковорідку, збільшу трішки вогонь і починаємо обсмажувати зернятка кукурудзи. До речі, зараз саме сезон кукурудзи. Взагалі, вона дуже корисна для дітей. Та ще й з оливковою олією. Ми її трішки посолимо. От побачите, ви таку кукурудзу можете подати дітям, і вони від неї не відірвуться.
А знаєш, як говорять про кукурудзу в Латинській Америці?
Decimos que el maíz es el
Що це дар богів. До помідорів кинемо подрібнену петрушку, десь 2 чайних ложки.
Yo como que quiero agregarle un
І ще трішки цього смачного масла з чесником.
Кстати, сколько вот такое сливочное масло с добавками может храниться в холодильнике?
Oh, como
О, місяць або навіть два.
cualquier hierba que
А зараз наступив вирішальний момент для поленти. Нам потрібно, щоб полента вийшла дуже кремовою. А такою її зробить вершкове масло, десь 1,5 ложки.
Unas 3 cucharadas.
А ще 1/3 склянки вершків.
Agregamos.
Полента вже стає кремовою.
Bien cremosa.
Під кукурудзою вимикаємо вогонь.
Эктор, а как ты определил, что кукурузу уже хватит поджаривать? Потому что ты уже выключил.
Ya se ve
А кукурудза стає такого коричневого відтінку. Поперчимо ще її. Трішки солі. І важливо зернятка не пересмажити. Як тільки вони стають золотистими, значить готові. І нарешті
Волшебство. Смешиваем вареную кукурузную крупу с поджаренными кукурузными зернышками. Вот это вот секрет от мамы Эктора. Эктор с детства любит полента, и сегодня мы научимся готовить точно так же, как его мама. Я надеюсь.
Para finalizar el toque para
А тепер фінальний штрих. Сир пармезан. А ви можете додати будь-який інший, наприклад, хедер.
Lo pueden utilizar.
А якщо знайдете бринзу, взагалі слів нема.
Súper. E inmediatamente
Сиру ми додали 2 столових ложки. І тільки тепер поленту забираємо з плити. Залишилось додати порізаний базилік. Вийшло як у мами.
Cogemos
Візьмемо дві тарілки. І нарешті ми цю поленту будемо їсти.
Эктор, ты столько сегодня говорил о маме своей, знаешь, какая у меня идея возникла? А ты приглаши маму и приходи ко мне в гости вместе с мамой, что-нибудь приготовим, да?
Ah, sí.
Звичайно, це було б прекрасно. Я обов'язково скажу мамі, що ти її запросила. Тепер викладаємо поленту.
Mi madre
До речі, якщо у вас залишиться трішки поленти, не викидайте. Робіть, як моя мама. Викладіть поленту на деко і поставте в холодильник. Коли каша затвердне, ви її наріжте на квадратики та обсмажте на сковорідці. І божественний сніданок готовий.
Еще один секрет от мамы Эктора. Полента получается очень полезное блюдо, да? То есть кукуруза же содержит массу витаминов, микроэлементов. То есть детям это полезно, а теперь еще это настолько вкусно, что они не откажутся.
Поглянь, які у нас вийшли помідори.
Мягкие.
Саме такими вони мають бути. І не хвилюйтесь, що тут шкірка та насіння. Цей соус буде смачним тільки з ними. До того ж так він набагато красивіший.
Y sacamos
Викладаємо трішки соусу на поленту.
Ну, тут уже по вкусу. Кому больше нравится, да?
Смачно.
Эктору нравится.
Ajá. Se puede agregar
Ми ще посиплемо сиром.
De queso por encima que les haya unas las hojitas de
Та візьмемо трішки базиліку. Він додає більше кольорів поленті.
¿Y saben qué?
І дуже корисна та надзвичайно легка страва готова. А пам'ятаєте, з чого вийшла ця прекрасна страва?
Esto es lo que hemos hecho.
Тільки з Кукурудзи та помідорів.
Ну, тебе этот аромат и вкус знаком с детства. А мы впервые сейчас попробуем полента по рецепту мамы Эктора. Я так, чтобы вместе с соусом сразу. И вот эти волшебные сюрпризы из кукурузных зернышек настолько оживляют вкус полента, что это действительно на праздник похоже. Это замечательное блюдо. Спасибо, Эктор.
Смачного.
<laughs> Для приготовления полента по рецепту Эктора нам понадобится кукурузная крупа достаточно мелкого помола, смесь куриного бульона и воды, свежая кукуруза, сливочное масло, густые сливки, свежий базилик, натертый сыр пармезан и черный перец. Довести до кипения куриный бульон и воду в большой кастрюле, посолив. Засыпать кукурузную крупу в кипящую воду, постоянно перемешивая. Уменьшить огонь, накрыть и томить, помешивая каждые 10 минут. Если каша окажется очень густой, добавить воды и бульона. Очистить кукурузные кочанчики. Через 30 минут после начала варки добавить кукурузу, предварительно обжаренную на сковороде. Готовить еще минут 10, пока кукуруза не проварится. Добавить в полента сливочное масло, снять кастрюлю с плиты, ввести сливки, базилик и сыр. Приправить по вкусу. Подавать полента нужно горячим, с соусом из помидоров. Спасибо тебе, Эктор, за то, что ты познакомил нас с таким волшебным блюдом из кукурузы, приготовленным по рецепту твоей мамочки.
Спасибо большое.
Передавай ей от нас огромный привет.
Хорошо.
Сегодня мы научились готовить полента по рецепту мамы Эктора. Это блюдо оказалось очень вкусным и легким в приготовлении. Я уверена, что понравится оно всем вашим родным и детишкам тоже.